Налийте цукор у раковину, і вам більше не прийдеться прибирати. Насправді кожен із нас прибирає кожного дня, і грязь ніколи не закінчується. Поставте окрему посудину 3 столові ложки цукру. Цукор має унікальні властивості, які легко видаляють бруд. Додайте до нього 3 столові ложки хозяйственного оцту. Оцет має бути мінімум 7%, а краще 9. Все добре перемішайте до однорідної консистенції. Нанесіть цей розчин на всі ваші проблемні ділянки. Ось де мильний нальот, де ізвістковий нальот, все-все-все гарно понаносьте. Залишаємо на 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, на пальчик натягуємо тряпочку і пішли мити то все. Ого, як грязь круто розходиться.
Важливо, щоб наш засіб потрапив у кожну дирочку.
Тепер все ретельно змийте водою. Не переживайте, нічого не залишиться липким. Просто подивіться, ані одної капельки ізвісткового нальоту не залишилось ні на кранику, ні кругом неї. Щоб ви знали, поєднання оцту і цукру саме ефективніше проти ізвісткового нальоту.